У Коломиї підбили підсумки конкурсу грантів для молоді. У результаті дві організації отримають по 20 тисяч гривень від міської ради на реалізацію своїх ініціатив. Вручення сертифікатів приурочили до Міжнародного дня молоді.
Ініціатива «Колобрами» – одна із переможців конкурсу грантів від міської ради. Отримані 20 тисяч гривень планують залучити на створення лендінгу проєкту для популяризації архітектурної спадщини Коломиї через старовинні двері.
Трошки розгорнути, збільшити нашу діяльність, впізнаваність. Ну і це для нас плюс, оскільки це така співпраця з містом, це теж класно. Наразі у нас відреставрована повністю одна брама. Ще одну браму ми плануємо десь, мабуть, до кінця літа знімати, віддавати на реставрацію. Там вже, на щастя, спокійніший процес, там вже є комунікація з мешканцями, вони не проти, немає такого форс-мажору, скажімо, коли замінюється на пластик. Ми вже почали проводити екскурсії містом, вже було проведено кілька, і також перед вереснем плануємо нові маршрути, можливо. Ну, тобто ось в такому плані. Бачимо позитивне зрушення по місту, коли мешканці намагаються навіть власними силами щось зробити з дверима. Тобто, бачимо, вони їх собі підфарбовують, десь чистять, замінюють якісь старі елементи. Тобто, коли люди не мають кошти на реставрацію, але вони розуміють, що все-таки старі двері варто залишати в рідному будинку.
Грант на 20 тисяч гривень отримала і громадська організація «Крила Карпат». Кошти планують направити на проведення регіональних змагань з керування БПЛА. А от у категорії «Неформальна освіта, здоровий спосіб життя, екологія» переможця все ще не обрали.
Одній з номінацій не маємо, тому що був тільки один учасник, і ми продовжили конкурс по напрямку «Неформальна освіта, здоровий спосіб життя та екологія» до 22 серпня. Так що молодь ще має можливість податися і виграти 20 тисяч гривень на реалізацію проєктів в цьому напрямку. По інших напрямках було багато проєктів. Це національно-патріотичне виховання молоді, громадянська освіта. Там було 3 проекти, і також було ще 4 проекти у галузі дозвілля, творчі, культурні, волонтерські, благодійні проекти.
Сертифікати вручив переможцям міський голова Коломиї. Богдан Станіславський побажав молоді вдалої реалізації своїх ініціатив.